Трампу заборонили балотуватися на вибори в США. Як повідомляє CNN, рішення суду Колорадо виключити Дональда Трампа зі списків для голосування на праймеріс республіканської партії стало безпрецедентним в історії штатів. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі розповім далі у відео, тож будьте уважні. Верховний суд штату Колорадо оголосив екс-президента Дональда Трампа таким, що не має права обіймати посаду в Білому домі. Суд послався на статті Конституції США про заколот і вилучив його з бюлетеня для голосування на президентських праймеріз у штаті. Таке рішення може призвести до протистояння у найвищому суді країни, який вирішить, чи може лідер номінації від республіканської партії залишитися в перегонах.
Більшість суддів вважає, що Трамп позбавлений права обіймати посаду президента відповідно до розділу 3 14-ї поправки.
Взагалі, це не дає можливості Дональду Трампу балотуватися на пост президента США у 2024 році через його підбурення до захоплення Конгресу 6 січня 2021 року та спробу скасувати результати виборів 2020. Республіканські праймеріз у Колорадо заплановані на початок березня. Однак судді штату призупинили своє рішення, щоб Трамп міг подати апеляцію до Верховного суду США. Ймовірно, він може навіть зберегти місце в первинному виборчому бюлетені штату, якщо апеляція не буде вирішена швидко. Інші кандидати в президенти від республіканської партії поспішили розкритикувати рішення Верховного суду Колорадо, наголосивши, що виборці мають право самі вирішувати, кого бачити в бюлетенях. А як зазначає The Washington Post, це перший випадок в історії США, коли суд не допустив потенційного кандидата в президенти до виборів через конституційну поправку про заколотників і повстанців, тобто норму 1868 року. А CNN тим часом нагадує, що американським суддям ще ніколи не доводилося трактувати такі складні аспекти Конституції, оскільки в цьому просто не було потреби.
Ніколи раніше не було навіть віддаленої можливості того, що президент, який став заколотником, знову балотуватиметься на посаду. Ця справа є ще одним офіційним нагадуванням про те, як Трамп увійшов в історію, ставши першим президентом, що намагався залишитися при владі після програшу.
Друзі, у мене поки що на цьому все. Ми пильно стежимо за ситуацією, а ви ж не забудьте підписатися на YouTube канал «Інформатор» та «Україна на часі», поставити лайк, тиснути на дзвіночок і надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і першими отримати актуальну інформацію.